Пане Денисе, питання стосовно того, що зараз розганяється, несеться в інтернеті, історія з блогером Слобоженко, точніше, з його податками. Він е, завинив, е, по даним журналістів «Української правди», двісті тринадцять мільйонів гривень податку. Він каже, що просто не знав, що повинен платити податки, і вже, за його словами, навіть перерахував на допомогу армії двадцять мільйонів гривень. Як ви оцінюєте ось цю ситуацію, враховуючи, що е, невеличкі підприємства, маленький бізнес завжди повинен платити, за цим дуже сильно спостерігають. А ось такі історії з блогером, двісті тринадцять мільйонів, вони ж не за один місяць якось накопичилися. Це ж е, кілька місяців. Ну, я не знаю, який в нього дохід, але багато місяців треба не платити податки.
Я повністю з вами погоджуюсь, що податки треба обов'язково платити. Чому? Тому що саме від наших податків залежить обороноздатність нашої країни. Саме за, за рахунок податків наша влада може купляти зброю, може платити заробітну плату нашим військовим і робити якийсь крок до перемоги. Якщо наші такі самі, як Слобоженко, як Дмитрій Гордон, не будуть платити податки, то можна, в принципі, закрити нашу країну і все. Завтра зайде сюди Раша, і нашої країни не буде. Тому кожен повинен сьогодні долучитись до цієї перемоги, до боротьби. Наприклад, якщо підприємство, виходить, це економічний фронт, тобто ти працюєш, заробляєш, платиш податки і допомагаєш країні і нашим Збройним силам України через ці податки. Тому сьогодні, то, що Слобоженко вирішив заплатити ці податки, ми розуміємо, що колись він, можливо, користався послугами оптимізації податків, можливо, все там йшло через ФОПи і ще якось. Але БЕБ йому натякнув і дав йому протокол про те, що він порушив закон, податковий там кодекс, і він повинен заплатити ці податки. Він не хотів їх і а, просто поїхав з країни. Хоча я пам'ятаю той, той момент, коли йому вручили там підозру, а, і він просто не сказав про те, що так, добре, я заплачу тоді податки і будемо далі жити, працювати тут в Україні. Ні, він просто втік з країни. Сьогодні він розуміє, що, в принципі, йому треба повертатися сюди. Тут його а, а, батьки живуть, тут, в принципі, його земля, де він народився, виріс, і він повинен допомагати нам всім а, в, в цей важкий час. А, я дуже радий про те, що, в принципі, він пішов правильним шляхом, він записав це відеозвернення до суспільства і сказав, що заплатить податки. Але, опять-таки, це не повинно бути як одолження нам, суспільству, а це повинно бути як правило. Ти заробив, заплатив податки і працюй далі. Роби робочі місця, роби нашу країну краще. Наприклад, той же самий Гордон. Я не бачив того, щоб він платив нормальні податки з свого бізнесу. Якщо він здає там квартири, там комерційну нерухомість, я не бачив в декларації, щоб це було відображення, і він заплатив в нашу казну ці податки. Якщо він як ФОП просто заплатив мінімалку якусь, то про який патріотизм він може взагалі говорити з екрану телебачення? Це не патріотизм.
Ну, тобто історія зі Слобоженка – це не поодинокий кейс якийсь, дуже часто так трапляється серед публічних людей ось такі, ну, не сказати ухилення, але спроба обійти якось оподаткування.
Таких, насправді, прикладів дуже багато. Ми просто про них не знаємо. Хтось має свої зв'язки, хтось там, там кум, сват і так далі. Корупцію сьогодні теж ніхто не відміняв. Там десь закрили там очі, але країна від таких горі підприємців страждає. А чомусь саме підприємці, які працюють в білу, да, які кормлять нас, які роблять для нас потрібні речі, їх чомусь знищують, їх чомусь е, питаються е, гнобити, їм блокують там рахунки, їм е, не, не дають можливості працювати. І це ганебно на сьогоднішній день. Ми повинні змінити цю е, тенденцію на те, щоб наші підприємства працювали і були захищені державою, захищені податковою, захищені тим же БЕБ. Я не, я не проти роботи того ж БЕБ. Він працює в рамках тих законів, які на сьогоднішній день є. Просто треба їх коригувати, ці закони, для того, щоб БЕБ правильно працював. І податківці, вони ж не можуть просто взяти а, і самовільно там щось зробити. Ні, вони працюють в рамках закону. Тому ми і запропонували Кабінету міністрів зробити а, цю постанову для того, щоб облегшити е, роботу наших підприємств в Україні, щоб е, е, знайти якусь спільну мову з податківцями. Зараз у нас новий е, керівник податкової служби. І я сподіваюся, що він хоче теж змінити роботу податкової в найкращому напрямку, і ми хочемо йому в цьому допомогти.